Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Тань.
Тема сьогоднішньої програми «Сильна жінка». Можеш окреслити, яка ж вона є?
Ось вона перед тобою.
Дуже гарно.
<laughs> І ось вона переді мною.
Переді мною, так. Ми з тобою дві сильні жінки. Це е, наш вибір? Чи це так, так от склалось, так нам довелося взяти оцей локомотив на себе?
Цей тягар. Дивись, і склалось, і, нас, і наш вибір. Тому що сильними, е, сила є в кожній людині. Ну, ми сьогодні будемо окремо говорити про жінку, так? І це й певні життєві обставини, в яких доводиться нам бути, і які склалися. І наш вибір в цих обставинах не стати жертвою, не заплакати, яка я бідолашна, а очолити цей процес і е, продовжувати свій шлях з усвідомленням, що це моє життя, це в моєму житті сталося, значить я відповідальна за це. Сильна жінка – це не означає, що вона не плаче. Це просто означає, що вона е, не звішує е, свої е, оці е, проблеми, свої завдання на когось. А вона їх сама бере на себе і працює з ними.
Ми говоримо про завдання жінки. Якщо жінка бере на себе ще інші місії, завдання чоловіка, до прикладу.
Тут мені напроситься сказати, це вже дурна жінка. Але е, ну, я впевнена, що в наших глядачів є своє уявлення, свій стереотип, образ тої жінки, яка вона сильна. І коли я була маленькою, так, для мене образ сильної жінки – це була моя баба, яка вона і кремезної статури була. Ну, так склалося, що вона овдовіла на той час, коли моє свідоме та життя. І я бачила, як вона робить будь-яку роботу. І вона була і фельдшером, вона тут і лікарі, і пацієнтів іде обходить, вона тут має худобу, вона святами заправляє, вона і кричить. <laughs> І я цей образ десь там в себе увібрала. Сильна жінка для мене моя сестра, яка вміла організувати так процес, за дитиною дивитися, за е, ну, гроші заробити. І ну, все, все могла. Вже мама для мене е, інший образ несла. Вона більш така е, природня, пряма, могла і заплакати, але в той же час сильна, бо коли вже, ну, так довелось, так, е, очолити процес, тато старший, вже десь і хворів, то вона взяла на себе е, обов'язки, і вона допомагала і в освіті мені, так, фінансову частину закривала. То вже, е, скажімо так, пізніше оцей образ сильної жінки в мене склався. Але все дитинство, то це я бачила, сила – це така е, чоловічна сила в жінці. І в мене склався образ, що так і має бути. Але я, може, забігаю наперед, хочу просто довести, що якщо жінка е, в собі виробляє надмірну цю чоловічу силу, то біля неї не може бути сильного чоловіка. І, власне, якщо аналізувати образ моєї мами, то тут навпаки, вона і вміла проявляти силу, але в той же час вона залишалась жінкою.
Ну, дивись, Богом так задумано, що жінка має бути ніжна, лагідна, слабка стать, як прийнято називати, так?
Угу.
Ну, хоча я з цим не погоджуюсь.
Угу.
Жінка інколи сильніша за багато чоловічої статі.
Так.
Як поєднати в собі жіночність і ось цю силу?
Ну, я вчуся цьому. Тому я не можу, знаєш, так от, дуже рекомендувати, бо треба власний приклад показувати. Мені хочеться цю силу застосовувати, чоловічу силу, але я, якщо людина усвідомлює, бо ж важливо, що побачити. Якщо ти побачила, що це руйнує твою сім'ю, ця напористость чоловіча, твоя е, енергія, то відповідно ти вже маєш шанс це змінити. Бо жінка, вона сильна, коли вона вміє застосовувати жіночу силу. А жіноча сила – це що? Ну, є такі жарти вертіти, що чоловік голова, а жінка – це шия, куди хоче вертить. Це як жарт. Але якщо серйозно, то жінка, вона вміє злагоджувати кути. Вона не йде мова про те, що я не буду тобі підкорятися, я тобі суперник, чоловік і жінка, так, в сім'ї. А вона вміє, так якби, його е, пропозицію не в штики, не в компроміс, а якось так гарно, злагоджено погодитись, але в той же час і щоб її думка, якщо вона є важлива, теж бралася до уваги. Но без оцієї конкуренції. Бо конкуренція – це чоловіча особливість.
Інколи про жінку можна почути, вона дріт пряде. Це про сильну жінку чи це про авторитарну жінку?
Ну, елементи сильної жінки – це десь і цей перегин. Е, хто така сильна жінка? В тебе свої будуть категорії, у мене свої, в глядачів свої. Е, но склався такий образ стереотипний, так, що жінка, е, вона не може мати, е, скажімо так, мужчину біля себе самодостатнього, успішного, тому що вона ним керує. І він, оцей образ підкаблучник, бо вона йому розказує.
Оце вже перебор. То, то це сильна жінка? Так, сильна. Але чи це щаслива жінка? Тому десь про авторитарність це вже, ну, такі е, зашкалює в негатив. Де вона цю авторитарність проявляє? В сім'ї, ну, це точно нещаслива сім'я.
З твоєї відповіді я зрозуміла, що сильною можна стати, а можна народитись. Тобто, якщо є прототип десь в родині сильної жінки, то будемо наслідувати це.
Можемо наслідувати, так.
Якщо жінка розуміє, що я занадто сильна, так, мій чоловік за мною не встигає, можна змінити це? І як це зробити, якщо це в організмі? От я, я ось така. Чи можу я, чи надовго мене вистачить, щоб я була там лагідна, ніжна і добра?
Ну, дивись, якщо є оце нутром, в неї багато потужної енергії, треба вміти просто її направляти. Треба зрозуміти, що ти хочеш і що ти цією силою можеш зробити. Бо ти можеш зганьбити свого чоловіка, постійно його пиляти, як так модно говорити, за те, що він то не зробив, то не встиг, не зорганізував, не вконтролював і постійно та, бути над ним. Ну, питання, скільки ця сім'я зможе тривати, скільки цей чоловік зможе витримувати оцей постійно прес. В той же час та візьмись і всю цю енергію направ в своє, свій бізнес. Стань там успішна, а в сім'ї просто вмій розподіляти ці ролі. Але є ще інший момент, коли е, на етапі створення стосунків вона ще не усвідомила, що вона сильна, і вона вибирає собі психологічно слабшого, невпевненого в собі. І йому зручно, тому що вона десь йому нагадує його маму, його мама теж була сильна, керувала, і він тягнеться до неї. А вона вибрала його, бо з ним, ну, безпечно, бо він не буде аб'юзером, так, не буде її агресувати. І вони ростуть, ростуть як сім'я, а потім вона набирає обертів, швидкості, вона розкривається. А він, наприклад, ну, не може витримати цю силу. І тому починаються конфлікти різні. Тому дуже важливо зрозуміти, так, чи пора нам розійтись по-доброму і не, не задавити одне одного, чи якимось чином перерозподілити мої, мою енергію, мої обов'язки, дати йому можливість вирости. Тут багато є процесів, про що варто говорити, бо іноді люди живуть так, вона давить, вона показує своїм прикладом, що вона успішна і там, і в дітях вона там їх на ноги поклала, і образ жінки вона вже змінила на коротку зачіску, брюки і такі манери повадки, та десь і сигарети, і матюки, ну така як бесіда чоловіча брутальна. І питання, а який біля неї має бути мужчина? Коли ви бачите таку жінку, просто це, ну, який образ має бути? Це ж точно якесь ніжне створіння, добре. Тому важливо, що кожен хоче від цих стосунків. Тому повторюсь, якщо багато це енергії, ну, йдіть копайте город, садіть квіти прекрасні, свою енергію туди.
Яку модель поведінки ми показуємо таким чином своїм дітям? Що вони переймуть на себе? Чоловічу слабкість чи жіночу силу?
Ну от, залежно від їхніх індивідуальних особливостей, ото й переймуть. Часто, ну це вже в нашому нутрі, так, коли ми живемо в батьківській сім'ї, відповідно, ми не можемо побачити того, що би ми побачили, якщо би жили окремо. І окремо живучи, ти тоді розумієш і бачиш на відстані стосунки тата й мами. І ти бачиш, де мама перегинає палець. От, до слова, розказує клієнтка, що її чоловік говорив, вона теж така сильна, він, ну, по психотипу він е, добрий, скажімо так, дуже добряк. І вона, власне, полюбила його. І вона каже, що е, її свекруху бив свекор, бо він е, служив на війні в, е, в Афганістані, і, відповідно, він її бив. І потім, ну, це такий стереотип склала свекруха. А син пояснює, я пригадую ті роки. Ну, ти така не будеш, правда? Ти в мене сильна, як моя мама, але ти ж будеш обережна зі словами. Тому що мама була провокатором, вона провокувала. Так, він був на війні, але багато чого – це просто мамин запал. Тому е, чоловік вибрав собі жінку як модель, так, своєї мами, але вже е, з нею проводить таку бесіду. Так? Ця сила мені подобається, бо я не люблю якихось так, е, скажімо так, жін... дівчат інфантилізм, з інфантилізмом, з дитячістю. Мені подобається ця твоя сила, вона мене та підбадьорює, десь мене спонукає, але в той же час я не потерплю, щоб ти була, як моя мама, в стосунках з татом. Ну, це вже людина усвідомлює, що було. Вона вміє аналізувати, а не просто на якусь, до якогось героя <laughs> примикати. Тому велика ймовірність того, що що ми бачимо, образ тата і мами, те ми будемо наслідувати. Але якщо ми усвідомимо, що це було важко в стосунках, що від цього страждав один або другий, то ми принаймні спробуємо це змінити в своїх сім'ях. Це буде важко. Але принаймні ми спробуємо.
Якщо ми говоримо про силу і про слабкість, ну, впевнена, що вісімнадцять-двадцять років дівчина, ну, не може бути ще такою сильною, так? Зустрічається хлопець з дівчиною, і потім доводиться їй брати в руки викрутку, молоток, чистити каналізацію, ну, все це переймати на себе.
Угу.
Чому так відбувається?
Я заперечу, у двадцять років також вже може проявлятися сила. Все залежить від того, яких двадцять років було до того і що довелось бачити. Тому що, можливо, дівчина та зростала в сім'ї, де не було батька, і мама виконувала роль чоловіка. І їй було з легкістю взяти молоток, цвях і зробити чоловічу роботу. Так?
Е, тому вона вже може проявляти цю особливість, їй не важко. Але я збилася з запитання. Е, що ти сказала?
Чому так відбувається? Чому жінка бере цей молоток, але не йде до чоловіка і не каже «зроби це»?
От, от, дякую е, за нагадування. Тому що вона не вміє просити про допомогу. Бо сила жінки – це навіть в тому, що вона може проявити свою особливість. А особливість жінки – це просити про допомогу, це про м'якість. А вона не вміє. Для неї це, ну, можливо, так не було в її сім'ї. І вона цієї опції в картинці світу не має. Е, можливо, вона вважає, та що тут такого? Нехай поспить, він зміни, е, робота була важка, що мені важко, я бачила, як це тато робить. Більше того, я це можу зробити. Але якщо це раз зробила другий, третій, то питання, а ти встигаєш зробити все те, що твоє жіноче, по твоїх обов'язках? Ну, поки молода ще встигаєш, поки одна дитина встигаєш, а потім друга дитина, а потім, ну, різні життєві ситуації, а ти встигаєш. І буває так, що жінка дійсно перейняла роботу чоловіка, тут і своє, бо вона ж сильна, вона все може. Тут і пішла, порадила там сестрі, братові, сватові, сусідам, вона ж багато досвіду має, енергії. І приходить злюча додому. Діти бачать злу маму. Чому? Бо мама змучена, а вона не може в цьому зізнатися. І вона вважає, що без неї, ну, просто, ну, світ впаде. Як же так? І вона береться не за своє. Я часто своїм клієнтам так би пропоную таку образ, бо їм важко зрозуміти, коли вони це несуть, ну я, я, я і там, я і там, а вони не цінують це. І я пояснюю, що в кожної людини є свій життєвий шлях. Ну, це ніби своя ділянка городу нам <laughs> виділили. І наш обов'язок е, сапати там, корінці вибирати, дивитися, би не під'їдала зернятка якась там тваринка, е, садити, леліяти то, що ми посадили, е, і продовжувати, так? Дивитися в межах свого городу. А ми дивимося на сусідній город, ой, в тебе там бур'яни, а в тебе там то. І пішли, посапали там. Ага, там ще якийсь город. І пішли, беремо на себе город сусіда. В результаті наш там вже від сонця пригорає, наш там вже жуки з'їли ту картоплю. Ми своє не встигаємо. І, звичайно, ми злі. І, звичайно, ті люди, може, будуть вдячні або приймуть як належне. І не обробляєш то, що тобі дано. І за це ти в результаті отримаєш що? Під зиму. Не, не, не той врожай, ти будеш незадоволена своїм життям, бо ти не реалізувалася, ти е, не встигла підготуватися до якихось визначених дат. Ти собі планувала до тридцяти чи до сорока мати щось, а тут куди твоя увага і час е, був розподілений? Не на тих, бо ті мають самі за собою дивитися. Ти можеш їм підказати, але за них робити не можеш.
Тому десь, коли починають так від себе відділятися, в такому форматі дивитися, як я пропоную, тоді стає зрозуміло. Це не означає, що все вирівнюється, але принаймні людина тоді розуміє, що ой, сьогодні я скажу ні, вибач, але я маю подбати про себе. Бо ми боїмося сказати ні, бо образиться, а говорити будуть про нас, о Боже. І тому ми це кладемо на перше місце, а себе я стерплю, та я потім, я все встигну. І потім маємо відчай, депресію, із-за того, що не маємо те, що щиро прагнули.
Наскільки може вистачити от цієї жіночої сили? Чи є отой обрив, що все, я більше не буду це робити? Чи так жінка буде собі котитися, як сніжний ком, набирати, набирати на себе всі, всі ці побутові, в тому числі, проблеми, і, і все, і щастя немає?
Тут питання, який вибір вона зробить. Бо одна жінка такі вибери так, я пригадую, як я е, десь мала бесіду, так, і в своїй сім'ї батьківській. Я кажу, ну та ж скажи ні. І на що мені так е, сказано було? Ну як ти хочеш, щоб я вже на старість змінився? Тобто так от часто люди отого покоління радянського, ну бо цей великий режим, він повпливав на свідомість, вони вважають, що ну вже пізно, вже треба бути так, як є, ну як це змінюватись? Е, тому хтось буде отак і доскону робити те, що він робив. А хтось, хто вже, скажімо так, дійде до, до дна, зрозуміє, що я вже не хочу копати ще глибше, бо я вже на дні. Все. Це залежно, яке прийде усвідомлення, яке прийде випробування. Часто людина, ну, душа ж не може це все терпіти. Ми не можемо постійно страждати. Ми прийшли сюди вчитися, уроки отримати. І часто, коли людина захворіє, бо вже енергії немає, тоді вона починає згадувати про себе, задумуватись, піклуватися. І тоді є шанси великі, ну, хоч на старість, але усвідомити, що так з собою не можна. Бо ти робиш великий гріх, більше того, ти показуєш своєму поколінню, своїм дітям, як треба, а так не треба. Це буде постійне покоління нещасних жінок, які все віддають, віддають і злі на свою долю.
Війна ускладнила цю ситуацію, набагато більше стало сильних жінок, тому що вони опинилися самі, правда? Як, як от тут, що ти можеш порадити цим, цим жінкам, як залишатися, ну, мирними, добрими, ніжними?
Ну, дивись, знову ж таки, війна, велике, велетенське випробування на всіх. І жінка сильна, якщо вона вміє просити допомогу. І жінка українська побачила, що їй буде надана допомога, бо інші люди об'єдналися спеціально для того, щоб підтримати тих, хто в біді.
Ну, тому тут ми і силу проявляємо, і слабкість, і плачемо, і в той же час допомагаємо ближчому, ближньому. Знову ж таки, якщо ми говоримо про причини, то це в нас війна, так, ця наша свідома з тобою. А наші батьки мали досвід війни Великої, Другої Великої Вітчизняної. І жінка чому змушена була зробитись сильною? Тому що вона втратила чоловіка, або чоловік був з інвалідністю, і треба було всі сили закумулювати, щоб відповідально свою сім'ю виростити, покласти на ноги. Тому десь урівноважилось оце рівноправ'я стало, так? Якщо була частина життя, жінка була під чоловіком, то потім вона вже так вибрала цю роль ведучої. Ну, це одна з версій, що, е, чому жінки сильні, бо вони змушені були жити без чоловіків, втративши їх. Але інша є версія, що жінка завжди така була. Якщо взяти десь міфологію, прочитати, то ми знаємо образ жінки-амазонки. І в нас оцей психотип є. Ми можемо бути войовничими, ну, якщо складуться якісь такі обставини. Але приходить час е, створення сім'ї, а там не потрібно воювати. Ну, можливо, десь на вулиці, десь, щоб вибороти своє право, вийти з сім'ї, якої тебе гнітили, то потрібно було проявити ці риси. Але потім, якщо ти вже зустріла свого чоловіка, ти вже можеш проявити оцю принцесість, цю ніжність. Це буде важко зняти з себе цю амуніцію, але це потрібно зробити. Бо питання, ну, куди далі застосовувати ту силу. Тому в нас є різні образи, і матері-берегині, і такої жриці, і такої мамочки, яка залюбить свого чоловіка. Але пам'ятайте, що чоловік, він не може спати своєю мамою. Тому він буде до неї так ставитись. Що варто в собі, так якби, свою внутрішню суть так, показувати, а не тільки роль, роль, роль.
Наостанок хочу запитати, сильна жінка – це добре чи зле для самої жінки?
Залежно, як вона використовує свою силу, чи собі на добро, і тим, хто біля неї, чи навпаки, всі страждають, вона в тому числі від своєї сили. Але якщо обрати силу чи інфантилізм, де я прошу завжди допомоги і не готова ні за що взятися, я страждальниця, то, звичайно, я виберу силу.
Ну що ж, я думаю, наші глядачі теж виберуть силу. Дякую, Наталю. Дуже сподобалась мені сьогоднішня наша розмова. Окупанти, оці злочинці, які напали на нас, вони теж хотіли, щоб ми були слабкими, так? Ми і жінки, і чоловіки показали, що ми сильна нація, що ми переможемо і що ми будемо боротися, і не зупинимось на цьому, так?
Так, пригадуєш тих жінок, які е, слойками кидали, яка відвага, це ж сила.
Це все про нас.
Це все про нас, так.
<laughs> Дякую ще раз. Бережіть себе, будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд, не зважаючи ні на що. Побачимось.